Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Так, чуємо, бачимо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт...
Доброго дня.
Доброго дня. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Суб'єкт господарювання Покровський гірничо-збагачувальний комбінат, замісник головного інженера з екології, начальник відділу з екології і головний інженер.
Дякую. Є ще у нас учасник пан Євгеній. Кого ви представляєте?
Я представляю організацію розробника звіту.
Угу. Дякую. Отже, поки що в нас тільки суб'єкт є і Міндовкілля як організатор, тому даємо можливість представникам громадськості 15 хвилин підключитися до наших громадських слухань. О 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Да, добре.
Отже, в нас вже 12 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 20 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Покровський гірничо-збагачувальний комбінат» стосовно планованої діяльності, що передбачає рекультивацію залишкової ємності після відпрацювання Шевченківського кар'єру. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Та сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не Зауважень. 13 липня 2023 року 7 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення. Підкажіть, ви мене чуєте? Щось у мене картинка пропала.
Ми чуємо.
Так, але інколи ви перериваєтесь.
Чуєте?
Але загалом все зрозуміло.
Угу. Дякую. Отже, 13 липня прийнято закон України 3227, який врегульовує, серед іншого, питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. З 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 19 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадських слуханнях. Отже, у нас є представник суб'єкта, підписаний Сергій. Будь ласка, скажіть ще раз, кого ви представляєте.
Представник суб'єкта Кайстра Сергій Володимирович, замісник головного інженера з екології АТ «Покровський гірничо-збагачувальний комбінат».
Дякую. І пан Євгеній, будь ласка, ще раз озвучте, кого ви представляєте.
Так, Чернецький Євгеній, представник організації розробника звіту з ОВД.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях.
З чотирьох учасників двоє учасників представники Міндовкілля, ще двоє учасників представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Покровський гірничо-збагачувальний комбінат» стосовно планованої діяльності, що передбачає рекультивацію залишкової ємності після відпрацювання Шевченківського кар'єру, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, пані Юлія, вам також.
Дякую, до побачення.